Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Що потрібно зробити і що в нас є? У нас є в якості аргументу масив і якесь слово. Яке слово? Value і індекс. Якщо в нас є value, тоді нам потрібно знайти найменше число з цього масиву і повернути значення. Тобто тут у нас одиничка найменше, ми повертаємо одиничку. Якщо нам потрібно повернути індекс, ми також будемо шукати найменше число в цьому масиві і повертати його індекс. Тобто, якщо в нас тут одиничка найменше, то його індекс буде нуль. Добре, давайте зробимо це. Можна зробити зміну, наприклад, min value, наприклад, ось так. І через Math.min зробити пошук найменшого числа. Масив можна прямо тут розгорнути за допомогою spred оператора. І тут зробити умову. Якщо ось це слово дорівнює, ну, пускай буде value, строго дорівнює value, тоді ми повертаємо min value. Ось так. Інакше нам потрібно зробити декілька справ. По-перше, нам потрібно пройтись по масиву і знайти indexOf. IndexOf. IndexOf чого? Ось цього найменшого значення. Ну і повернути це все. Ось так. Перевіряємо. Працює. А temp. І також працює. Ну, коли бачу, що, що у нас тут один рядок і тут один рядок, то хочеться зробити тернарний вираз. Можемо це зробити, але коли ми записуємо в тернарний вираз, ну, яке значення, то нормально, а коли в тернарці вже є якийсь вираз, то ось цей вираз краще винести в окрему, в окрему зміну. Це, ну, як добра практика рахується. Давайте назвемо індекс, індекс min value. І ось так. Так, тепер, тепер це можемо трошки скоротити вже. Це забираємо, а це прибираємо. А тепер return. Якщо у нас value, тоді ми повертаємо min value, а інакше index min value.
Ось так. Давайте перевіримо. І attempt. Супер працює. Давайте ще зробимо не через Math.min, а через sort в якості прикладу. Але sort, я відразу скажу, що він буде працювати трохи повільніше, тому що, по-перше, sort повертає, не повертає новий масив, він працює з тим масивом, на якому він викликається. Тобто, якщо ми викличемо його на array, він його змінить, і потім ми не зможемо пройтись ось так от indexOf по масиву і пошукати, що нам потрібно, бо він буде вже модифікований. Тому нам потрібно зробити спочатку окрему константу, якусь там зміну. Давайте, не знаю, numbers array slice. Так, у нас є копія. Тепер, тепер нам потрібно знайти min value. Так, ми вже проходимось по, по numbers, sort. Викликаємо A B і A мінус B. І він буде сортувати від меншого до більшого. Ось. І нам потрібен перший елемент. Ось так. Все, тут у нас є значення, але мені не дуже подобається такий <laughs> варіант. Ну як, він, він робочий, він все класно, але він буде працювати трохи повільніше, ніж за Math.min. Ем, ну і по-друге, тут коду трохи більше. Тут ми робимо е, копію, потім сортуємо, ну і так далі. Не дуже він класний такий варіант. Ось цей варіант, він такий більш компактний і більш компактний і простий, і є, що головніше, більш швидкий за ось цей. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.